Як високопосадовець сил ТРО «Південь» змушував бійців будувати йому будинок? На скільки років може потрапити за ґрати власник українського концерну, що постачав комплектуючі для В П К Р Ф навіть в умовах війни? Та за рахунок чого незаконно збагачувалися чиновники міграційної служби на Одещині? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Зараз розповім вам про те, як громадяни через звернення до Д Б Р допомагають викорінювати корупцію в державі. Отже, у квітні цього року до відомства звернулася дружина військовослужбовця. Поки чоловік служить, вона взяла на себе керування фірмою з перевезень. Підприємство обслуговує один із київських маршрутів і відчувало на собі постійний тиск з боку чиновника К М Д А. Він постійно погрожував розірвати чинний договір на пасажирські перевезення, якщо компанія не передаватиме сорок тисяч гривень щотижня за право роботи на маршруті. Правоохоронці затримали підприємця-посередника одразу після отримання чергового траншу для чиновника. Посадовець К М Д А та його спільник підозрюються в одержанні неправомірної вигоди. Досудове розслідування триває. Також перевіряється можлива причетність керівництва чиновника до реалізації злочинної схеми. Перед судом постануть семеро представників топ-менеджменту Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. До речі, він належить олігарху-втікачу Костянтину Жеваго. Упродовж трьох років вони, не маючи спеціального дозволу на користування надрами, незаконно реалізовували тонни мінеральної сировини на майже вісімдесят мільйонів гривень. Потім через залучені схеми підприємства перепродали цю ж сировину, але набагато дорожче. Зокрема, топ-менеджмент продавав без дозволів щебеневу сировину, яка виготовлялася з відходів, видобутих в кар'єрі корисних копалин. Сума оборудки становила понад триста сімдесят мільйонів гривень. За легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом, та шахрайство, суд може позбавити волі на дванадцять років. Після ознайомлення з матеріалами справи обвинувальний акт передадуть до суду. А тепер розглянемо з вами справу начальника управління міграційного контролю в Одеській області. Він та підлеглий пообіцяли уродженцю Молдови за двадцять тисяч доларів посприяти уникненню депортації. У чоловіка був анульований паспорт громадянина України. Чиновники порадили йому подати до суду позов проти своєї депортації, обіцяли допомогти виграти суд, вплинути на суддю та інших працівників міграційної служби. За додаткову протиправну плату, звісно.
Якось вони не врахували, що за отримання неправомірної вигоди службовою особою в поєднанні з вимаганням, вчинене за попередньою змовою групою осіб, можна на вісім років потрапити за ґрати і позбутися майна. Цікаво, що під час обшуків в їхніх офісах та помешканнях Д Б Р виявило гроші, у тому числі криптовалюти, коштовностей та майна на суму щонайменше сто сорок мільйонів гривень. А це значно перевищує їхній законний заробіток. Схоже, відповідальності за незаконне збагачення теж не уникнути. Як то кажуть, to be continued. Далі буде. Цього тижня Д Б Р оголосило підозру високопосадовцю командувачу регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь». Він ще минулого року залучив трьох солдатів до будівництва свого маєтку. Військові понад рік будували дім для начальника, а доплати з бюджету отримували як за виконання бойових завдань на передовій. Цю схему Д Б Р виявило, командувачу повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. За таке правопорушення можна на дванадцять років сісти за ґрати. Також сторона обвинувачення проситиме обрання запобіжного заходу, утримання під вартою з альтернативою внесенню застави розміром п'ять мільйонів гривень. Стежимо. До речі, цьогоріч у суд пішла справа щодо заступника командира батальйону однієї з військових частин Одещини, який майже рік примушував підлеглих будувати приватний будинок. Поки солдати працювали як будівельники, їм нараховувалась заробітня плата як військовим, що завдало збитків державі на два мільйони гривень. За зловживання службовим становищем, перевищення службових повноважень, привласнення та розтрату майна суд може на дванадцять років позбавити волі. Перед судом очно наразі він перебуває в СІЗО. Постане колишній народний депутат, член партії регіонів, концерн якого постачав комплектуючі для військово-промислового комплексу та об'єктів критичної інфраструктури Р Ф, навіть після повномасштабного вторгнення. Його спільники топ-менеджмент також затримані і понесуть відповідальність. Д Б Р встановило, що промислово-інноваційна група компаній екснардепа з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечувала підприємства агресора високоефективними вузлами, агрегатами, деталями пневматичного обладнання. Компресори і компресорні установки, які підприємства продавали в Росію, є комплектуючими частинами у складі бойових ракетних комплексів «Молодець». А ця зброя використовується на бойовому чергуванні у складі ракетних військ спеціальних броньованих потягів ворога і, звичайно ж, під час ведення агресивної війни проти нашої держави.
Концерн політика-бізнесмена займав друге місце у постачанні товарів для російських компаній, експортуючи дев'яносто п'ять відсотків виготовленої продукції. Семеро підозрюваних у цій справі разом з екснардепом обвинувачуються у створенні злочинної організації та пособництві державі-агресору. За таке суд може на тринадцять років позбавити волі. Чекаємо справедливого покарання для винних і посилення В П К України, що наближатиме нашу перемогу. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.